Близько п'ятнадцяти дітей-переселенців, якими опікується центр «Я Маріуполь», безкоштовно відвідали ковзанку у розважальному центрі. Хтось з дітей впевнено стоїть на льоду, хтось вчиться кататися на ковзанах з тренером.
Я дуже хотіла покататися, то, е, бо я не боюся, бо я каталась на роликах.
Я вже не вперше взагалі на льоду, але іменно в Кривому Розі я вперше е, е, приїхала на каток. Мені тут подобається, давно вже не була на льоду.
Організація такого дозвілля для малечі – частина міського проєкту «Кривий Ріг – місто дитячих розваг», який реалізують спільно з підприємцями, що працюють у сфері відпочинку та розваг. Проєкт діє у місті дев'ять років.
Він розрахований на дітей, позбавлених батьківського піклування, на діток-сиріт, на, ну, таких незахищених верств населення. В рамках сьогодення додалися такі категорії діток, як внутрішньо переміщені особи, дітки наших захисників і захисниць до цього проекту.
В рамках цього проєкту діти протягом року відвідують розважальні комплекси та пересувні атракціони. Батьки вдячні організаторам заходу за можливість відвідати ковзанку.
Не дуже ще знали якось місто, а тепер вже більше, кажуть, адаптувалися, то ну, все якось не приходилося. А тут така нагода, то чоб не поїхати. То велике їм дякуємо.
Прийняти дітей уразливих категорій у своїх закладах вирішили дванадцять власників розважальних комплексів. Вважають це дуже актуальним у важкі часи.
Ми повинні бути єдними, бути дружніми і допомагати один одному. Наша компанія дуже багато років співпрацює і допомагає місту в різних сферах діяльності.
Аліна Чистосердова, Олег Каплій. Цей день.